Добрий день, мої діти! Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є великі ось такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі, є пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмови, але ніколи не говорять, мов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, теж риби мовчки мусять жити. І сьогодні ми з вами відправимось у подорож до царства морських мешканців. В морі живуть риби, краби, медузи, черепахи, морські коники, дельфіни, морські зірки. Морські мешканці не схожі зовсім на земних, бо вони можуть дихати у воді. Замість лап у них плавники. Діти, послухайте про деяких морських мешканців. Морська зірка. Вона схожа на зірку, тому що в неї 5 променів. У разі небезпеки морська зірка може відкинути частину свого тіла. Вона хижак, харчується молюсками, морськими їжаками. Краб. Він повзає по дну теплих морів. В них широке і коротке тіло. У крабів 5 пар ніжок. Передніми клешнями краб може розрізати їжу на шматки. Краб збирає все, що трапляється на шляху – мушлі, осколки скла і складає на спину. Так він рятується від ворогів. Восьминіг. У нього м'яке тіло, немає кісток і може згинатися в різні сторони. Назвали його так, що від його короткого тулуба відходять 8 ніг. Восьминіг швидко змінює забарвлення. Вони справжні хижаки. Ногами вибираються на полювання. Вони можуть не тільки плавати, а й ходити по дну.
Медуза. У медуз напівпрозоре тіло у формі парасольки. Вони схожі на холодець. Медузи бувають різних розмірів, і дуже маленькі, і дуже великі. Вони можуть світитися в темряві, як ліхтарики. Парасолька і щупальця горять жовто-горячим світлом. Якщо на поверхню піднімається багато медуз, здається, що море плаває червоним вогнем. Кит – це найбільша тварина на нашій планеті. Кити схожі на величезних риб, але вони не риби. Вони годують своїх дитинчат молоком. У них будова тіла, як у людини. Кити довгий час можуть перебувати під водою. Вони випливають на поверхню, щоб набрати кисень у легені. У наші дні китів залишилось дуже мало, тому вони взяті під охороною. Діти, давайте разом зі мною послухаємо звуки моря. Ось так шумить морський прибій. Я сподіваюсь, вам сподобалась подорож до царства морських мешканців. А наша подорож підійшла до кінця. До побачення, діти!